Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу «Доступно про екологію та клімат». Сьогодні поговоримо про спеку, літо, яке б'є рекорди, та чому від нього стає не так радісно, як раніше. Я розповім про всю ту важливу інформацію. Щоб ви розуміли масштаб, це приблизна площа п'яти міст, таких як Київ. І це на вісімдесят сім відсотків більше, ніж середній показник за останні два десятиліття. Це величезне зростання. Виходить, що такі літа вже стали не винятком, а радше правилом. Найбільше потерпають країни Південної Європи, де спека завжди була сильною, але зараз ситуація стала критичною. Особливо в таких країнах, як Франція, Італія, Іспанія, Хорватія, де фіксували рекорди, що перевищували сорок градусів за Цельсієм. Науковці кажуть, що це лише початок. Відомий епідеміолог Антоніо Гаспаріні попередив, що ми можемо очікувати не тільки більше пожеж, а й значну кількість смертей від спеки. А кліматолог Лоріан Бате каже прості, але дуже важливі слова. Цього варто було очікувати. Очевидно, що це ознака того, що клімат тепліше. Виходить, що суха погода, висока температура та сильний вітер – це такий собі коктейль Молотова для природи. Він створює ідеальні умови для того, щоб будь-яка іскра перетворилася на справжнє пекло. У зв'язку з екстремальними температурами у Європі було оголошено червоний рівень попереджень. Влада закликає вживати заходів щодо захисту дітей та людей похилого віку протягом декількох днів. До речі, ви можете подивитись відео з порадами, як захистити себе у спеку на моєму каналі. Посилання додам у опису та коментарях. А що чекає на Україну? Ви можете подумати, що це все десь там, далеко від нас. Але наукові дані, зокрема від Українського гідрометцентру, показують, що Україна – це не виняток. У нас уже зараз відбуваються серйозні кліматичні зміни. По-перше, наше літо стає значно довшим, особливо в західних областях. Уявіть, що середня температура січня може піднятись майже до нуля. Це означає, що сніг стане рідкістю, а на півдні, в Криму та на Одещині зима може взагалі зникнути як пора року. Але є й більш тривожні прогнози. До дві тисячі сорокового року на Одещині та в інших південних областях прогнозують екстремальну посуху. Це може призвести до опустелювання значних територій. Також в Україні зростає кількість екстремальних погодних явищ, таких як град, смерчі, потужні паводки, які руйнують будинки.
Навіть у Києві, за прогнозами, збільшиться кількість так званих тропічних ночей. Це коли температура вночі не опускається нижче двадцяти градусів за Цельсієм. На півдні таких ночей може бути до п'ятдесяти на рік. Це не тільки некомфортно, але й небезпечно для здоров'я, особливо для людей похилого віку. І, на жаль, до всіх цих природних змін в Україні додається ще один дуже болючий фактор – війна. Експерти називають цю війну війною викопного палива, бо агресор фінансує її за рахунок торгівлі нафтою та газом. Але війна має і прямий вплив на екологію. Використання зброї, руйнування інфраструктури – все це призводить до викиду величезної кількості парникових газів в атмосферу. Поглянути на карту пожеж, то найбільше пожеж виникає якраз по лінії бойових дій в Україні, що призводить до викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря. А найстрашніше – це знищення лісів. Ліси – це легені нашої планети, які поглинають вуглекислий газ. Коли їх знищують пожежі, вони не просто перестають очищати повітря, а й самі стають джерелом викидів. Так що війна в Україні не тільки спричиняє гуманітарну катастрофу, а й посилює кліматичні зміни в глобальному масштабі. Відео про вплив лісових пожеж ви можете подивитись за посиланням у описі під цим відео. Шановні, ця інформація не для того, щоб нас залякати. Вона для того, щоб ми зрозуміли, зміни клімату – це не щось далеке, що відбувається десь у кіно. Це відбувається тут і зараз. Це стосується нас безпосередньо. Що ми можемо зробити? Бути свідомими, дбати про природу, не допускати пожеж, не підпалювати свідомо стерню і сміття, особливо у суху погоду, підтримувати зусилля по відновленню і збереженню наших лісів. І, звісно, ділитися цією інформацією, бо першим кроком до вирішення будь-якої проблеми є її розуміння. А що ви думаєте про ці події? Чи відчуваєте, що клімат змінився за вашого життя? Поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що були зі мною сьогодні і прослухали цю важливу тему. До зустрічі!